Доброго часу доби, добродії пасічники. 22 червня 2025 рік. Цвітіння липи. Тиждень уже ця липа цвіте. Бджола на ній є, взяток відносно невеликий. Так, можна вважати, на рівні кормів. А вологість повітря 40 до 50 в день. Ґрунт, в принципі, воду має. Бджола на липі є, є вітер, тут затишно в дворі, а за межами двору бджоли практично нема на деревах. От. Чи буде з липи мід цього року? Не знаю. Сумнівно. Є ще надія на липу, яка буде цвісти в горах. Там може бути вологість повітря трохи вище, може, вітер пройде вже до того часу. До цвітіння липи в горах ще тиждень. Може, трохи менше, напевно, 25-го почне вже цвісти в горах. Ну, такі цього року медозбори. Не знаю, можна вважати, що ніякі. Липа красива, цвіте повністю. Вон поверху видно, як вітер гуляє. Це двір. Бджола сидить низом, де вітру нема. Ну, такі справи.